Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас відео про те, що я зараз в'яжу. Після того, як я закінчила свій кардиган оверсайз з товстої пряжі, я розпочала дов'язувати свої процеси, які в мене були до цього, які я підвела до фінішної прямої, і їх вже потрібно закінчувати. Тож, по кардигану я його вив'язала в суботу, сьогодні вже четверг, і з суботи до четверга я вже просувала три інші процеси, а по кардигану я можу що розповісти. Я його випрала, заправила всі кінчики, окрім одного. І випрала, висушила, трішки його заблокувала, ну як я просто його так рівнесенько розложила на своєму пуфику, на полотенце, і він в мене випрямився. Петлі після прання випрямилися. Дуже вони стали одна в одну, рівнесенькі, нічого не торчить, не провисає, тому що до прання в мене на полочках трошки провисало внизу так полотно. Але наразі все добре, він дуже такий гарний, він мені подобається в плані, ну, типу, як якості виконання, тому що він вийшов дуже такий рівненький. Я просто ніколи не вив'язувала речі з товстої пряжі, і для мене було це як новий досвід вив'язування такого товстого полотна і загалом, ну, такої речі швидкої. Тож я, ну, так якось мені було дивно трішки його вив'язувати, але я зрозуміла, що він мене трішки відволік від тих процесів, які в мене вже довго тягнуться, і вони ж мене і так вже трішки набридли, і вони ж мене і лишили того натхнення, якого мені так не вистачало до процесу кардигану. Тож він мене відволік, я його вив'язала, але ще поки що не наважуюся його так кудись носити, та і ще й не впору він, тому що я не звикла до таких сильних оверсайзів і не знаю, мені ще поки що якось дуже такий він дуже широкий, але нічого, в мене таке буває, іноді деякі речі, які я дуже хочу, а потім купую, і мені якось їх так страшно носити, якісь вони мені незвичні. Таких речей оверсайзових сильних в мене не було, тож я Трішки до нього звикаю. Надіюсь, коли погода стане трішки кращою і вже можна буде носити не куртки, а таке щось типу джинсової куртки, щось більш тоненьке, то і кардиган буде впору. А наразі по кардигану це все, а наразі я хотіла б розповісти ще про свої процеси, які я просуваю. Від суботи я вив'язую три процеси. Перший процес – це моя футболка рожева тоненькими спицями. Її я просунула зовсім трішки, у мене тут є маркер, я просунула зовсім трішки, буквально декілька сантиметрів, але загалом довжина від підрізу в мене вже 20 сантиметрів. А загалом хочу я пров'язати 35. Ця футболка мені дуже подобається, вона дуже легка, така м'яка і полотно рівнесеньке, гарно переходять смужечки кольору. І мені залишилось 15 сантиметрів лише, і я думаю, я за найближчий тиждень вже його закінчу. Тому що взялася за ці процеси вже більш серйозно, не відволікаюся, якщо взяла, то вже в'яжу так, щоб було просування. До речі, цей процес, він повна протилежність кардигану, тому що кардиган – це мій перший процес, який я вив'язувала дуже товстими спицями і товстими нитками, восьмим. А це найтонший мій процес, тому що я ніколи не вив'язувала такою тонкою ниткою. І на спицях 3 мм, петелька вилізла, 3 мм. Тож це, ну, було мені дуже дивно перелаштуватися на такі тоненькі спиці, але загалом нормально. Вив'язую його, буду закінчувати і вже весною буду його, коли трішки потепліше, буду носити цю футболку під шкіряну куртку. Думаю, буде гарно. Далі, наступний мій процес – це подушка-обіймашка. Я її також добре вже просунула і залишилося мені зовсім трішки. У мене вже закінчено хвостик, який в мене буде так перетягуватися і формувати такий, як кінчик цукерочки. А також я ще вив'язала два мотки пряжі. Це в мене Himalaya Dolphin Baby. Два мотки пряжі і один моток – це 30 см. Тож у мене вже 60 см основного полотна. Планую я ще на основне полотно вив'язати один моток, щоб вийшло в мене 90 см. І з іншого боку такий же хвостик вив'язати кінчик для цукерочки. Потім я вже в кінці, коли вже все полотно в мене буде готове, я планую його, ну, набити холофайбером, подивлюся, як сильніше, або слабше, вже буду по ситуації дивитися. І сформувати таку як цукерочку. Тож, так, мені залишилося ще 3 мотки. 4 мотки пряжі я вже вив'язала на нього, і ще 3 мотки я планую вив'язати, щоб отримати 90 см основного полотна і це щось 35 чи 40 см, не пам'ятаю скільки, кінчика. Тому що тут приблизно два мотки пряжі, але в мене рожевий не весь пішов на цей кінчик. Ну, так, ну, нормально. У мене, правда, пряжа ще залишається, тому що я замовила, ой, я не пам'ятаю, то лі 7 мотків зеленого і 2 мотки чи 3 мотки рожевого. Що в мене пряжа, ну, залишиться, то я планую, можливо, з неї зробити, з тої пряжі, яка залишиться, наволочку або такий пуфік, пудік. Це така довга подушка під шию, ніби така вузенька довга подушка під шию. Ну, я думаю, якщо залишиться там декілька мотків, то якраз вистачить пряжі на те, щоб зробити ще й маленьку подушку до великої подушки обіймашки. Так, це мій другий процес. І третій процес, який я взяла, це моя павутинка, светр-павутинка. В мене вже готова задня частина, яку я вив'язувала до цього, і якось у мене цей процес не йшов, але наразі я до нього звикла, і він вже в мене, ну, гарно просувається. Ну, на шостих спицях це дуже, дуже таки швидко воно йде, по зрівнянню з тим, як в'язати на третіх, наприклад. Тож, по павутинці задня частина в мене готова. Внизу в мене не манжет резинкою 1 на 1, а це скоріше така хусткова в'язка, коли вив'язується, ну, ряд лицевої, ряд виворотньої, і воно формується такий низ, ніби такими як хвильками. Це мені більше сподобалося, тому що мені дуже не подобається, як в тонкій мохеровій пряжі лягає резинка, тому що вона дуже стягує низ і воно таке, як мішочок формується внизу. Мені це не подобається, я хочу зробити з розрізом по бокам цей светр невеличкий. Загалом у мене 60 см довжина. Хотіла я трішки менше, чи 60, чи 70, щось таке. Ну, я хотіла трішки менше, я хотіла 50, а вийшло в мене 60, ну нічого. Вот. І я також вирішила, що я горловину сформую як човником таким. Я не буду робити ні В-подібну в'язку, я не буду горловину, ні круглу горловину, тому що я не знаю, як це полотно буде лягати в цих горловинах, та й якось кругла горловина занадто, воно так просто банально, а В-подібна, я боюся, щоб воно не косило, тому що світер легкий, м'який. І, ну, загалом я хочу цей светр зробити максимально простим. Тож я планую без змін вив'язувати передню частину, горловину також, але зробити передню частину трішки меншою, ніж задню, для того, щоб сформувати як азіатський росток, коли задня частина довша, ніж передня, і ви її зв'язуєте так, щоб на рукаві було, зшиваєте, на рукаві задньої частини було більше, ніж передньої, щоб не затягувало перед, і по бокам зробити розрізи, просту горловину і прямий рукав, такий, як тут, по суті, як в кардигані, да? Від маленької такої резиночки, або навіть без резиночки, а таким же способом хусткової в'язки я вив'яжу, щоб ніяк цей рукав не мінявся. Буде однакова ширина від початку до кінця. От, і зробити такий максимально простий, легкий светр. Без ніяких там манжетів, резинок чи якихось таких подібних горловин складних чи регланів. Хочу зробити цей светр максимально простим. Тож, я вже ці процеси вив'язую, ну, майже тиждень. За цей тиждень я просунула на декілька сантиметрів рожеву футболку. Потім розпочала і трішки просунула десь сантиметрів на 5 павутинку. І вив'язала один моток своєї подушки 30 сантиметрів. В принципі, непогані результати. Я вже якраз так набрала гарну швидкість для того, щоб просувати їх і закінчувати. І я думаю, ще за, можливо, тиждень-півтора, і я вже закінчу ці три процеси і розпочну вив'язувати ті чотири, які в мене залишилися. Не знаю, буду розбивати їх на 2 і 2, чи буду в'язати відразу, але треба вже закінчувати. І в майбутньому я більше не планую розпочинати багато процесів, тому що я все-таки зрозуміла, що я і не людина одного процесу, і не багатопроцесниця. Мені треба, щоб було 3-4 процеси, які я буду в'язати, ну так, всі і відразу. Тому що якщо в мене є процеси, які там лежать, а я їх потім беру, а потім я не пам'ятаю, що я хотіла, яка взагалі ідея в мене була. І Ну, якось і бажання їх в'язати пропадає, тому що вони в мене, ну, якось забуваються. І натхнення до них також забувається. Тож я в майбутньому не планую брати багато процесів, але все-таки треба їх уже закінчувати, тому що вони в мене вже довго-довго, деякі процеси в мене взагалі ще з минулого літа, вже скоро інше літо, а я ще ті процеси не закінчила. Тож, наразі це все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарних вихідних і гарного дня. Ставте свої реакції на це відео, розповідайте, будь ласка, про свої процеси, які ви в'яжете. І розповідайте загальне враження про відео моє. Буду дуже рада з вами поспілкуватися. Все, гарного дня!